Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. У нас сьогодні восьмий день челенджу, і ми починаємо його сидячи на п'ятах. Знаходимо зручне положення, витягуємось маківкою вгору, вдих, підтягуємо плечі до вух, з'єднуємо лопатки і з видихом стягуємо вниз. Заплющуємо очі і спокійно глибоко дихаємо, налаштовуємось на практику, увагу переносимо в тіло, як воно зараз себе почуває, і його розслабляємо. Чудово. Вдих, ручки через сторони вгору, видих, долоні до грудей, збираємо замочок і розігріваємо зап'ястки. М'яко покрутили в одну та в іншу сторони. Переносимо стегна ліворуч від п'ят. Ліва ручка вгору вдих, видих, витягуємось, нахиляємось праворуч. Вдих, повертаємось в центр і змінюємо сторони. Переносимо стегна праворуч, права ручка вгору вдих, видих, нахил ліворуч. Вдих, повертаємось в центр, повертаємо стегна на п'яти і переходимо на четвереньки. Долоні під плечі, коліна під стегна. І виштовхуємо праву ніжку назад, встановлюємо на пальці. І з видихом тягнемо праву п'яту в килимок, добре витягуємо задню поверхню правої ноги. Чудово. Змінюємо ніжки. Потягнули ліву п'яту в килимок. Поперек не провалюємо, спинка рівна. І повертаємось на четвереньки. І знову виштовхуємо праву ніжку назад, натягуємо носочок від себе і підіймаємо ніжку вгору, опускаємо вниз. Продовжимо цей рух. Фіксуємо кор активний, живіт підтягнутий, підйом за рахунок сідниці. Чудово. Натягнули стопу на себе, підняли ніжку вгору і попружинили вгорі. Знов не заламуємо поперек.
Ніжка вгорі вдих, видих, праве коліно до правого ліктя. Вдих, знов розкрились. Рухаємось у власному темпі, паралельно з диханням. Контролюємо поперек, не провалюємось. І ще видих, вдих, видих, підтягнули. З цього положення опускаємо коліно вниз і знов через сторону підіймаємо вгору. І порухались в темпі власного дихання. Рухи плавні, ніжку не кидаємо, відчуваємо напруження в м'язах. Чудово! Виштовхуємо знов праву ніжку назад, робимо вдих, з видихом згинаємо лікті, опускаємо груди в килимок. Вдих, повернулись вгору. І порухались у власному темпі. Тягнемо ніжку вище, активуємо сідницю. Живіт підтягнутий, лікті над долонями. І останній раз видих вниз, вдих вгору. Вирівняли опорну ніжку, вийшли в планку повну, права ніжка вгорі. Видих, підтягуємо коліно до грудей. Вдих, повертаємось в попереднє положення. І порухались знов у власному темпі. Видих, коліно до грудей, вдих, планка, права ніжка вгорі. І останній раз вдих, розкрились, видих, коліно до грудей і виштовхуємо праву стопу вперед. Вийшли в повний випад і підіймаємо ручки вгору. Долоні за вуха, видих, опускаємо ліве коліно в килимок, вдих, повертаємось в повний випад. І порухались. Активуємо ніжки, спинка рівна, плечі вниз, праве коліно не звалюємо в центр. Вдих вгору, переносимо вагу на праву стопу, відпускаємо ручки, долоні до грудей, ліве коліно до себе. І в динаміці з видихом розкриваємо ліву ніжку, знов згинаємо коліно. Ще порухались стопа на себе, вмикаємо передню частину лівого стегна. Спинка рівна. І ще розкрили, зігнули коліно і з видихом повільно перекатуємося в вірабхадрасану 3, паралель до килимка. Стегна закриті, ліва стопа на себе, живіт підтягнутий, кор активний, тримаємо баланс. І з видихом присідаємо в праве коліно, підіймаємось вгору. М'яко поприсідали, можливо, попружинили.
Чудово. Опускаємо ліву стопу в килимок, повертаємось в центр, стопи розводимо в сторони, згинаємо коліна, долоні за вуха вийшли в богиню і тут попружинили. М'яко підіймаємо стегна вгору вниз, коліна розводимо в сторони, вони дивляться туди, куди дивляться пальці ніг. Вдих, виростаємо вгору і з видихом опускаємось в паралель до килимка, спинка рівна. І далі м'яко перекатуємось з лівого коліна на праве. Неглибокі випади, м'яке витяжіння. Чудово. Повертаємо стегна в центр і обережно з рівною спинкою повертаємось вгору. Долоні до грудей, стопи в сторони, з видихом глибокий випад на праву ніжку, вдих вгору, видих, глибокий випад на ліву ніжку. І порухались у власному темпі вгору, присідаємо стопа на себе і ще опустились вниз, вдих вгору, видих вниз. Повертаємось в центр, знов опускаємо долоні в килимок паралель і прокручуємось до правої ніжки, стопи вперед і права стопа натягнута на себе. Витяжіння, спинка рівна. Перекатуємось в повний випад, долоні в килимок, планка, вдих, видих, опускаємо коліна, груди, підборіддя в килимок, вдих, кобра, і з видихом винурюємо в собаку мордою вниз. Згинаємо коліна і по черзі провалюємось в ліву праву ніжку. Спинка рівна, м'яко витягуємо задню поверхню ніг, дихаємо. Чудово. Вийшли в собаку мордою вниз. З видихом опускаємось на четвереньки і повторюємо на іншу сторону. Виштовхуємо ліву ніжку назад. Вдих, підіймаємо її вгору, видих, опускаємо вниз. І рухаємось у власному темпі, стегна закриті, носочок від себе.
Чудово. Натягнули носок на себе, підняли ніжку вгору, попружинили вгорі. Живіт підтягнутий, кор активний, поперек не провалюємо. Затримали ніжку вгорі вдих, видих, ліве коліно до лівого ліктя. Вдих, розкрились. І продовжили цей рух. Коліно до ліктя, вдих, розкрились. Ще рухаємось. І останній раз коліно до ліктя, опускаємо коліно вниз. Вдих через сторону, підіймаємо ніжку вгору. І порухались паралельно з диханням. Вмикаємо м'язи сідниць, стегон. Плавні рухи, ніжку не кидаємо. Чудово. Виштовхуємо знов ніжку назад, вдих, видих, згинаємо лікті, груди в килим. Вдих вгору. І ще порухались. Ліву ніжку тягнемо вгору. Видих вниз. Вдих вгору. І ще видих. Вдих. Останній раз вниз. Вгору. Підгортаємо праву стопу, виходимо в повну планку, ліва ніжка вгорі. Видих, ліве коліно до грудей. Вдих, розкрились, ніжка вгорі. І ще порухались. Активуємо кор. Не провалюємось в плечі лопатки. Чудово. Ще розкрились вдих. Видих, коліно до грудей. Виштовхуємо ліву стопу вперед, виходимо в повний випад. Ручки вгору вдих, долоні за вуха. І з видихом опускаємо праве коліно в килимок. Вдих, повертаємось в повний випад. І ще порухались. Знов не заламуємо поперек. Сідниці активні. Чудово. Повертаємось вгору, долоні до грудей, перенесли вагу на ліву ніжку, праве коліно до себе. І з цього положення розкриваємо праву стопу вперед і знов згинаємо праве коліно. І порухались у власному темпі. Продовжуємо штовхати праву ніжку вгору, вмикаємо передню частину стегна, тримаємо баланс, ліва стопа щільно притиснута, згинаємо праве коліно і винурюємо в вірабхадрасану 3. Затримались в цьому положенні, тримаємо баланс, дихаємо.
Видих, згинаємо опорне коліно, вдих, повертаємось вгору. І ще поприсідали. Праву ніжку штовхаємо вгору, тримаємо баланс. Чудово. Згинаємо ніжку, крокуємо правою стопою назад, повертаємось праворуч в центр килимка, стопи в сторони і знов опускаємось в богиню, долоні біля грудей. Виростаємо на носочки і попружинили в цьому положенні. Дихаємо. Вдих, підіймаємось вгору, стопи прокручуємо в центр, з видихом паралель до килимка. Робимо вдих і з видихом опускаємось в глибокий випад, в ліве коліно, права стопа на себе. Якщо йде, підтягуємо долоні до грудей, затримались в цьому положенні, або відриваємо ліву стопу від килимка. Чудово. Вдих, центр, видих, сідаємо на іншу ніжку, згинаємо праве коліно, ліва стопа на себе, дихаємо. Вдих, повертаємо стегна в центр і прокручуємось ліворуч до лівої ніжки, стопи вперед, ліва стопа на себе. Спинка рівна, витягуємось, дихаємо. Згинаємо ліве коліно, перекатуємось в повний випад, долоні в килимок, планка. Видих, коліна, груди, підборіддя вниз. Вдих, кобра. Видих, собака мордою вниз. Затримались в собаці, дихаємо. Якщо потрібно, ще згинаємо коліна. Акцент на рівну спинку. Чудово. Перекатуємось на четвереньки, схрещуємо стопи і перекатуємось на сідниці. Встановлюємо стопи перед собою в килимок, коліна зігнуті. І з видихом хребет за хребцем опускаємось вниз. Чудово. Стопи ближче до сідниць, лопатки підгортаємо. І з видихом хребет за хребцем виштовхуємо стегна вгору.
Куприк злегка підкручений, стегна активні. І хребет за хребцем опускаємо їх вниз в килимок. Повторили цей рух в динаміці власного дихання. Видих, стегна підіймаємо повільно вгору, вдих вниз. І ще повторили. Чудово. Підіймаємо ще стегна вгору, затримали вгорі і попружинили вгору вниз. Дихаємо. Максимально виштовхнули вгору, затримка. І опускаємо стегна вниз на килимок. Чудово. Опускаємо коліна праворуч, витягнулись, розслабились. Переводимо в іншу сторону. Вирівнюємо дихання, розслабляємось. Повертаємо коліна в центр. Праве підтягуємо до себе до грудей, ліву ніжку витягуємо вперед перед собою, поперек в килимок, м'яко потягнулись, компенсували навантаження. Вдих, зміна ніг, видих, потягнули праву ніжку вперед, ліве коліно до себе. Затримались. Чудово. Встановлюємо стопи біля стегон. Праву стопу заводимо на ліве коліно, штовхнули коліно вперед, м'яке витяжіння. І або затримались тут, або підтягуємо до себе коліна, чіпляємось долонями під ліву ніжку, права стопа на себе. Відчуваємо витяжіння в правому стегні. Обережно повертаємо стопи в килимок, розслабились і змінюємо ніжки. Ліву стопу над правим коліном. Спочатку штовхнули ліве коліно вперед. І якщо все комфортно, з видихом підтягуємо коліна до грудей. Чіпляємось долонями під праве коліно, ліва стопа на себе, коліно ліве продовжуємо штовхати вперед. Затримка, дихаємо.
Повертаємо стопи в килимок і повністю розкладаємо себе на килимочку, лягаємо в зручне положення, руки вздовж тіла, долоні вгору, робимо глибокий вдих через ніс і активний видих через рот, через ха. І з видихом відпускаємо напругу з тіла, повністю його розслабляємо і ніяк не оцінюємо себе, практику, себе в практиці, дозволяємо собі насолодитись моментом. Робимо трохи глибший вдих і повертаємось ліворуч чи праворуч. Ще затримались в цьому положенні, дорозслабились. І обережно, без ривків, підіймаємо себе вгору, сідаємо ніжки навхрест, ручки через сторони вгору, вдих, видих, долоні до грудей, намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.